Привіт усім! Вітаю вас на каналі ПтаХобітанія. Це наші півники, фаверольки. Сьогодні вам покажу, розкажу, як тут все відбувається, як хто поживає. Це наші китайські шовкові. Вирощую їх в перший раз. Вирішила покласти їм, до речі, ось такий столик, тому що вони дуже нагрібали тирси. А ось такий столик якраз допомагає воді і корму знаходитися постійно в чистоті. Ось так. Хто пам'ятає, які вони були шугані, дивіться, тепер вони абсолютно ручні. О, ось такі красотульки. Китайські шовкові вивелися у вересні. До речі, цієї ночі у нас було чотири градуси тепла. Думала, що всі замерзнуть геть. Але нічого. Бачу, всі жвавенькі, всі гарненькі, нічого нікому не шкодить, ніц, ні грама. Звичайно, зараз ще трошки не буду відкривати на двір дверцята, щоб часом вони ще трошечки-трошечки побули в такій теплоті. До речі, в курнику набагато тепліше, ніж на дворі. Ви не думайте, що вони сидять на нормованій дієті, але просто взяли, перевернули годівничку, зсунули з цього свого трапезного столу. Ну і все. Ось такі вже гарненькі, чепурненькі. Ось. Дуже гарно опушилися, тому холоду їм уже не страшний. Зловила такого товариша, дивіться, невчасно поміняла їм приміщення для того, щоб вони могли спокійно рости. І такі також трапляються. Тому я маю отакий дезіспрей і підпшикую. Бачу, пшикнула раз, не допомогло, вже спрей майже змився, а він час від часу ще страждає від своїх сородичів. Ну, таке буває, тому, на жаль, що робити? Будемо якось з цим боротися, так? Будемо боротися. Зараз тебе запшикаємо, підеш знову ти до своїх малят і сподіваюся, що це минеться. Територія вже збільшена, але привички дуже важко викорінити. Що у птиці, що у людей, на жаль.
Отакої запшикала, можна вже відпускати до малят своїх. Є курча голошийка з ними, то вони його не трогають. А ось цього вирішили, що йому забагато пуху на шиї, треба з нього зробити голошийку. Ну, дивіться, як гарно столик. Курчатка собі стали в коло, поїли, попили, і їда, і вода завжди чистенька і завжди у доступі для малят. Розвожу для своїх малят. Ось таке даю їм зараз для бройлерят і таке. Водичка тільки крижана, для всієї решти птиці розвожу е, підкислювач. Ну що ж, це наші наймолодшенькі пташенята у ц-, на нашому пташиному подвір'ї, бройлер Рось сімсот вісім, їм сьогодні тиждень, відколи вони вивелися. Такі гарненькі кабанчики також гарно перенесли оцей холод, який був вночі. Бачу, корм їдять, водичку випили, все в них тут файнюцько. Бігають по всій території, хто де ліг собі відпочиває, кому як. Підбігають, їдять, ні в року. Хоп-хоп. До речі, хто вперше завітав на мій канал, то саме цей виводок мав сто відсотків результату при інкубації. Тому, якщо вам потрібно дізнатися більше інформації про інкубацію, якщо досі ви вагаєтеся, або якщо у вас щось не виходить, то я вам залишу в коментарях, прикріплю перший коментар саме по інкубації в інкубаторах пенопластових, побутових. І ви також зможете досягнути, там буквально пару треба виконати пунктів для того, щоб ваш результат також був стовідсотковим. І у вас теж обов'язково все вийде. Ще один момент. Якщо ви курчатам даєте випойку, будь-яку, повинні пам'ятати, що препарат кожного дня готується свіженький і чистенький, незалежності від того, випили вони водичку, яку ви поклали їм учора, чи не випили. І окрім препарату, ніяка більше водичка вашим курочкам не дається.
Що стосується бройлерів, наче нічого, теж гарно перенесли ніч холодну, але я їм вімкнула лампочку. Тут, до речі, запхати голову до них всередину, то досить таки тепленько. Як бачите, одна вже кліточка абсолютно порожня, тут залишилося ще тільки п'ять штук. Ось, е, тушки три кілограма не було, але менше ніж два вісімсот також не було. Всі рівненькі, всі гарненькі, всі чепурненькі. Тому такі то справи. Їдять, п'ють, відпочивають і горя не знають. Ну так. Фаверольки снідають. До речі, з цього стада вже несеться дві курочки. Ну, що розказувала? Ну, що розказувала? Розкажи. Хм. Яка смішна. Несуться дві курочки, гніздо активно гадять, а несуться на підлогу. Таке теж буває. Півнику. Привіт. Ідемо з вами далі дати їсти ще там. Як я кажу, через дорогу, бо геть голодні всі. Всі їдять, у всіх трапеза. Самий чудовий момент. До речі, вже курочки мають три яйця в день. Два яйця з тої загороди і одне яйце вже з цієї загороди. В кожній загороді вісім-дев'ять курочок, тобто в цій дев'ять, ні, тій вісім, а тут два, чотири, шість, вісім. О, тут дев'ять, там вісім і там вісім. Тому чекаємо скоро інкубаційного періоду. Півні дуже гарно з усіма справляються, навіть ось цей, ще найменшенький, теж уже навчився. Молодець. Хто ще не знає, вперше завітав на мій канал, це кури м'ясо-яєчного направлення, назва їх Фавероль, аутосексна порода, півники завжди чорненькі, а курочки завжди отакі лососеві. Несуть сто п'ятдесят яєць в рік. Е, дуже гарна бульйонна птиця, тобто аромат бульйону з неї ви не відрізнете від вишуканих ресторанів. Тому Багато яєць від них не очікуємо, але тим не менше, коли розпочнеться вже яйцекладка, то сезон очікується, щоб був гарненький. Тут чотири виводки, вони всі різновікові. Спеціально так сформовано, щоб можна було бути завжди з яйцем. Що тут у них за істерики з цього боку, я не зрозуміла. Молодіж, як діла? Все у вас добре чи не добре? Я щось нічого не зрозуміла. Ніби добре, там хто знає. На дворі дуже гарна осінь, незважаючи на те, що ми проживаємо, до речі, на Рощі, так, називається частина території у Чернівцях. Це така при, приміська територія, можна це так назвати. Но в мене на подвір'ї немає жодної іншої птиці, окрім моїх курочок. Чому так? Тому що я помітила, якщо тільки я виставляю годівничку на двір, все, одразу я можу чекати дуже багато бажаючих поласувати кормом, який не треба ніде шукати. І горобчики, і круки, і е, голуби, різні-різні птиці приходять з задоволенням і залюбки поїдали той корм. Тому було прийнято рішення годівнички покласти тільки всередину. На дворі жодного зернятка немає у вільному доступі. Таким чином, жодна інша чужа, дика, <laughs> хижа птиця не залітає на подвір'я. Подивіться, які прекрасні фаворольки, як у них гарно на сонечку переливається шийка, спинка. Просто фантастика. Ось такі красені. Дякую всім Збройним силам України за такий чудовий гарний ранок. Дякую всім вам, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Нехай здійсняться всі ваші мрії, задуми та сподівання, нехай буде все якнайкраще. Міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!